Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 2 червня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. До вашої уваги короткий анонс. 1 червня на міському пляжі Чернівців молодики влаштували стрілянину. Чергову партію контрабандних сигарет цієї ночі затримали на україно-румунському кордоні. У Чернівцях вперше провели виставку ярмарок «Букфест». 1 червня на міському пляжі Чернівців молодики влаштували стрілянину, внаслідок чого 41-річний чернівчанин був шпиталізований. По гарячих слідах правоохоронці встановили осіб, які ймовірно причетні до стрілянини на міському пляжі. Детальніше про це дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
О 17 годині 40 хвилин на лінію спец 102 поступило повідомлення про те, що невстановлені особи на міському пляжі, застосувавши предмет, схожий на рушницю, на зброю, здійснили в сторону невстановленої особи постріли, чим завдали ушкоджень.
Виїздом на місце події поліцейські з'ясували, що 1 червня декілька чоловіків, перебуваючи на території міського пляжу обласного центру, почали сперечатись. Внаслідок суперечки один із молодиків пристроєм відстрілу гумових куль здійснив два постріли. У результаті одна куля влучила 41-річному мешканцю Чернівців у стегно.
Під час огляду місця події було вилучені гумові кульки. І так само під час проведення операційного втручання лікарями з м'яких частин стегнової ділянки потерпілого так само було вилучені гумові кулі.
Що ж до роду діяльності постраждалого, поліцейські розповіли.
Він займається, в принципі, там батут нам має на міському пляжі викладає, але фактично такою підприємською діяльністю не займається.
Поліцейські під час першочергових заходів встановили особи учасників стрілянини. В рамках слідчих дій, за повідомленням Чернівецької прокуратури, відбулось затримання тренерів Чернівецької ДЮСШ номер 1.
Які, за словами Василя Паращука, ймовірно причетні до стрілянини.
По гарячих слідах вже слідством проводились першочергові слідчі дії, по гарячих слідах встановились особи, які, ймовірно, причетні до скоєння цього злочину. Тому і заходи ці здійснювалися.
Правоохоронці підозрюють у скоєнні злочину 31-річного жителя обласного центру. Наразі поліцейські встановлюють його місце знаходження. В деяких ЗМІ повідомляють, що особою, яка стріляла в потерпілого, є помічник депутата Чернівецької міської ради. Але він в соцмережах заперечив свою причетність до стрілянини. За фактом стрілянини слідчі розпочали кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Водночас працівники прокуратури проводять слідчі дії щодо правомірності дій правоохоронців під час затримання тренерів Чернівецької ДЮСШ номер 1. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Україні з 1 червня по 29 вересня цього року триває оперативно-профілактична операція «МАК». Правоохоронці нагадують, що в Україні заборонене виготовлення, збут, продаж, торгівля наркотиками. За такі дії передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. У Чернівцях розпочалась оперативно-профілактична операція «МАК».
Дані заходи спрямовані на виявлення і знищення незаконних посівів нарковмісних рослин маку та коноплі, перекриття каналів надходження наркозасобів до споживачів та недопущення витоку в незаконний обіг наркосировини рослинного походження.
Правоохоронці повідомили про те, що траву, яка схожа на коноплю, знайшли в одній з дитячих лікарень області.
Там на даний час зараз проводимо слідчо-оперативні заходи, є там факт один, ну, виясняємо, чи то дійсно конопля, чи там що, там є такий момент. Да, дитяча лікарня, там, ну, це не працівник лікарні, це він там технічний працівник, там, він собі таке... Ну, він працівник, але він, там він вирощував помідори таке, і там є якісь рослини, що, на нашу думку, можуть бути коноплею. Тобто на даний час проводимо експертизу, якщо підтвердиться дане, ми окремо поспілкуємося.
Нагадаємо, що на території України заборонений посів маку, конопель, а також заборонене виготовлення, збут, продаж, торгівля наркотиками. За такі дії передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. Кому відома будь-яка інформація щодо посівів нарковмісних рослин або осіб, які займаються незаконним обігом наркотиків, прохання звертатись до найближчого райвідділу поліції або ж за телефоном 102. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чергову партію контрабандних сигарет затримали цієї ночі на україно-румунському кордоні поблизу відділу Красноїльськ. Група невідомих осіб за допомогою ношей намагалась переправити через кордон тютюнові вироби. Прикордонникам вдалося затримати одну особу та виявити місце, де знаходилось 42 ящики сигарет різних марок. Також вчора по обіді прикордонники відділу Селятин запобігли спробі переправити до Румунії ще 9 ящиків цигарок.
Упаковані та підготовлені до незаконного переміщення тютюнові вироби знаходились за 70 метрів від лінії державного кордону, прикидані хвойним гіллям та травою. Вилучений товар разом із затриманим 27-річним мешканцем Глибоцького району було доставлено до прикордонних підрозділів.
На даний момент всі тютюнові вироби перераховані та будуть передані співробітникам ДФС. Тривають заходи, направлені на виявлення подільників, тому цю інформацію на даний момент ми не будемо викривати. А що їм за це буде, то це вже буде вирішувати суд.
Громадські активісти та експерти наголошують, одного відкритого доступу до бюджетів замало. Саме тому розробили систему, яка робить бюджетні дані зрозумілими для кожного українця. Відтепер розподіл коштів платників податків, тендерні закупівлі та транзакції стають справді прозорими. Як правильно цим користуватись? Далі у сюжеті.
Прозорішими публічні кошти стають в першу чергу завдяки порталу Міністерства фінансів «Є-дата», кажуть експерти. Тут можна дізнатись, куди витрачають кошти органи державної влади та навіть комунальники. Як приклад наводять платіжки Генеральної прокуратури України.
Порахували, що значить Генпрокуратура за жовтень закуповувала на 100 тисяч гривень канцелярки, в листопаді на 200 тисяч гривень, а в грудні на 3 мільйони. Під кінець року вирішили закупити більше, ніж за весь попередній рік, починаючи. Ну і, відповідно, виникає ряд питань. Оскільки канцелярські товари – це така група товарів, яку досить важко відслідкувати.
Аналогічні порушення не вдасться приховати і решті установ, кажуть активісти. Головне, аби українці користувались таким сервісом частіше. Ще одним інструментом, що значно наближує прозорість бюджетів всіх рівнів, є нова система, яка дозволяє побачити більше, ніж загальні цифри.
На один прихід в лікарню, в поліклініку, затрачено щось близько 2 гривень. Тобто це абсолютно людина може розуміти, що цих коштів, якщо ми агреговано побачимо, що там мільйони, а на один прихід 2 гривні, то можете розуміти, що максимум, що ви отримаєте, це зеленку, ну, йод, клізму.
Однак, щоб побачити детальний розподіл коштів місцевих бюджетів на кожну школу, дитсадок чи дорогу, таке програмне забезпечення повинна погодити місцева влада.
То на даний момент, наскільки мені відомо, його запровадили Львівська міська рада та Дніпропетровська обласна державна адміністрація. Як ви могли побачити, тобто ми на місцевому рівні, звичайно, після того, як ми дізнались про це, ось можемо вже і варто звертатися з питаннями, яка реакція нашої чернівецької влади стосовно цього. Чи вони готові, чи ні, а якщо ні, то чому?
Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Виставка творчих робіт особливих маленьких та юних буковинців відбулась у Палаці академічному. Під час проведення четвертого дитячого фестивалю «Сонечко» всі охочі мали змогу не лише оглянути ці витвори, а й придбати. Більше в сюжеті.
Це звичайне солене тісто, яке завдяки особливим творчим дітям перетворилось на квіти, метеликів і підкови щастя. І таких наповнених позитивом робіт тут чимало. Це вже вчетверте в рамках дитячого фестивалю «Сонечко» організовано виставку творчих робіт дітей з особливими потребами.
На який ми запрошуємо дітей-співробітників, працівників соціальної сфери і обов'язково запрошуємо центри професійної реабілітації дітей-інвалідів. Запрошуємо Галянський будинок-інтернат і міжрегіональний Буковинський центр професійної реабілітації.
Діти розповідають, що створювати такі роботи їм до вподоби.
Я роблю з бісеру, роблю браслети, сережки, буси роблю, вишиваю.
Не складно, але треба бути впевненим. І мені подобається, і я ще дуже і хочу ще багато робити таких.
Дуже позитивні емоції викликає у цих дітей. Вони дуже люблять приходити у центр, щоб займатися. Ось, наприклад, і робити ці роботи різні, і техніка квілінгу, і декупаж, і папери, і малювання, і акварель, і все, що завгодно. Вони дуже це люблять.
Вже беремо участь у цьому фестивалі вчетверте. І діти вже з задоволенням, вони чекають, ой, ми поїдемо на сонечко.
Також для вихованців центрів соціальної реабілітації дітей-інвалідів підготували концерт та подарунки.
Діти України, діти України, діти України, діти України, діти України, життя сльоза, діти України, діти України, діти України, діти України, діти України, це ви і я.
Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Книжковий форум, на який приїжджають десятки тисяч туристів. Такий традиційно проводиться у Львові. А вже за рік подібне заплановано започаткувати і у Чернівцях. Аби привабити видавців, авторів та читачів, у Чернівцях вперше провели виставку-ярмарку «Букфест». Це немов генеральна репетиція напередодні масштабного книжкового дійства.
Книговидавці всі вони тут, аби показати, що на Буковині видають книги, варті уваги читача.
Тут в Чернівцях на місці більше цікавляться, звичайно, нашими авторами. Тобто це Олександр Бойченко, це книги про Чернівці, в нас є книги Ігоря Померанцева, які також цікавлять людей. А в принципі, цікавляться літературою, і сьогодні вже почули таку думку про те, що частіше потрібно проводити такі фестивалі саме в Чернівцях, тому що люди не знають про видавництво в Чернівцях, про те, що в нас є справді хороші видавництва, гарні книжки.
Я для себе взяла книжку і ще для моїх колег. Інтернет інтернетом, це добре, <laughs> але книга.
Це не зрівняти і взагалі це на особовому щаблі стоїть.
Мені сподобалася та книжка «Канікули з близнятами». І в мене ще є, ну, теж видавництво Старого Лева «Гармидер у школі». Я її ще не дочитала.
Кому книга друкована, а кому у електронному форматі. Організатори заходу подбали і про це.
На стіні нашої бібліотеки на фасаді влаштувати таку інформаційну вивіску «Електронна бібліотека». Книги там, які входять туди, до цієї бібліотеки, є і буковинські автора, і українські автори, і зарубіжні. Людина зможе підійти на смартфон свій, закачати треба спеціальну програмку, і з допомогою тієї програмки кодами зчитуються коди, і книжка закачується на телефон.
Концерт, книжкова інсталяція, а ще зустрічі з авторами. Виставку-ярмарку «Букфест» працівники обласної бібліотеки імені Михайла Івасюка організували, аби пропагувати україномовну друковану книгу. Та все це немов генеральна репетиція напередодні масштабного книжкового дійства.
Цим роком ми хочемо започаткувати такий от книжковий фестиваль, якого у нас ще не було на Буковині. Цього року, так як це ми робимо вперше, буде в нас називатися трошечки скромніше, це книжкова виставка «Ярмарок». Але ми сподіваємося, і нам влада йде на зустріч, що вже починаючи з наступного року і всі роки це буде в нас щорічний книжковий фестиваль.
Я думаю, що це хороша ідея. Не знаю, чи вдасться вже наступного року досягти таких масштабів, як у Львові, але принаймні це хороший орієнтир. І я думаю, що чернівцям є що показати, чернівецьким видавництвам, чернівецьким письменникам. Цей книжковий простір, простір книжкової продукції, простір взагалі літературної комунікації, він може бути дуже широким на базі Чернівців, тим більше, що Чернівці справді на сьогодні є одним із таких бажаних туристичних об'єктів. Я думаю, що це би дуже добре посприяло промоції Чернівців.
Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
ЧТІ КНТУ – один із найпрестижніших вищих навчальних закладів Буковини, який будує свою роботу на сучасних європейських стандартах, зберігаючи надбання та традиції нашої освіти. Відзначаючи 50-річний ювілей, навчальний заклад приймав вітання від студентів, викладачів та поважних гостей. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
У березні 1966 року наказом міністра торгівлі Української РСР розпочалась історія Чернівецького торговельно-економічного інституту. За цей час, каже керівництво, вищий навчальний заклад завоював авторитет серед студентів та довіру між роботодавцями.
За 50 років у нас не було жодного разу проблем з працевлаштуванням наших випускників. Сьогодні наші випускники працюють у всіх сферах гостинності, працюють у сфері торгівлі. Наші випускники сьогодні є керівниками великих підприємств Не тільки в Чернівецькій області і не тільки в Україні. Наші випускники успішно працюють і проявляють себе навіть за кордоном.
Привітати з поважним ювілеєм вищий навчальний заклад прийшли студенти, викладачі, партнери. Чимало з тих, хто здобував освіту, повертаються сюди вже в якості педагогів. Олександр Крецький колись закінчив цей вуз і тепер сам у ньому працює більше 10 років.
Можу сказати, що вже сам термін викладання свідчить про те, що мені подобається тут працювати і хочеться робити ще більше кращого для цього навчального закладу. З студентами працювати приємно, це в першу чергу, напевно, має бути покликання. Не важко було, тому що студенти, на мій погляд, тут є хороші і разом з ними ми робимо багато добрих речей. Є кілька студентів, які так само навчалися вже в той час, коли я викладав, і після того вони вступили до нашого вузу на роботу і допомагають нам на нашій педагогічній ниві.
Тут дійсно дбають не лише про знання студентів, а про їхній всебічний розвиток. Керівництво радо вітає та підтримує будь-яку ініціативу, говорять активісти вишу.
Наш інститут це не тільки місце, де студенти навчаються і де студенти здобувають освіту вищу. Наш інститут – це є і друга домівка для нас, адже ми тут проводимо дуже багато часу, у нас дуже багато різних заходів. Наприклад, в нашому інституті є дуже багато відділів: соціальний, науковий, культурно-масовий відділ, спортивний. Тобто ми проводимо дуже багато різних видів діяльності поза межами інституту.
Випускники Чернівецького торговельного економічного інституту мають чимало можливостей для реалізації своїх здібностей та талантів. Маючи гарну науково-дослідну базу, вищий навчальний заклад сприяє не лише здобуттю основної професії, а й допомагає розібратися у суміжних.
Найкращі спеціальності, які ми готуємо, вони сьогодні ринком найбільш затребувані. Це готельно-ресторанний бізнес, це сфера туризму, це торгівля, менеджмент, маркетинг і багато-багато інших.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.